Діалоги під час тривоги. Ну, класно, просто. Це була дуже класна назва, влучна. Вона, знаєте, відразу все склеїла. Ми зрозуміли, як це повинно бути і виглядати, і звучати.
За методику театра цю чула раніше, читала. Чужі люди зустрілися вперше, а вже за два дні ми наче вже як рідні, вже зустрічаємося, вже навіть з тих моментів, що люди про себе, чим вони ділилися за себе, вже це можна поділитися тільки з близькою людиною. Тобто нас воно згуртувало, зблизило, і вже бачиш, слухаючи історії кожної людини, хто розповідав, то вже на себе якось його переносиш і вже бачиш, як можна вихід із подібної ситуації зробити сам, як, як підказка така, що не нав'язує. Це дуже важливо, коли тобі не нав'язують, коли на тебе не давлять, а допомагають. Чи словом, чи дією.
Що таке з нами сталося? А, а таке сталося. Таке сталося, тому що ми всі дійсно сьогодні якісь інші. Ми змінилися. От люди, які прийшли, нас тут десь біля двадцяти. А я пам'ятаю от перший день, коли ми знайомилися, і сьогодні минуло всього-то, ну, два дні, по суті. Але ми сьогодні інші. От сьогодні ми всі інші. Ми навіть якось, мені здається, інакше дивимося на себе і на світ. Неймовірне перевтілення, просто неймовірні. Те, що, те, що змогли зробити прості, звичайні люди, ну, без акторської освіти, ну, не може не дивувати і не може не захоплювати. Перший день ми познайомилися. Були такі практики ознайомчого плану, де ми просто намагалися, знаєте, усвідомити, що у нас є тіло, да, є, є якась динаміка тіл, є комунікація між людьми, да, тут така, така сценографія для чайників, скажімо так. Ми намагалися якось в просторі себе відчути, побачити, багато ходили, рухалися, комунікували між собою якимсь чином. Я абсолютно не розуміла, що з нами буде далі. Ну, абсолютно. Я, я, не, я, я не розуміла, як ці люди, які хаотично рухаються, щось говорять, ну, посміхаються, звичайно, всі були дуже дружелюбні, як вони зможуть зробити виставу. Другий день щось таке почало, знаєте, розвиднюватися. Другий день ми нарешті усвідомили, що вистава буде, да, це неминуче. Ми почали проговорювати проблеми уже, да? Ми кожен почав рухатися у своїй власній проблемі, але нам треба поєднатися, тому що саме в цій єдності різноманіття, ну, наша сила, те, що ми можемо дійсно продемонструвати світові, це буде цікаво.
Я подивилася, як люди різних професій, різного віку, як люди активно включаються в гру запропоновану, як, які емоції викладають. І мені здається, що це помагає, допомагає кожній людині, ну, скинути з себе якийсь тягар. І ми всі разом сприяємо цьому. От така команда, команда чужих незнайомих людей. Це дуже важливо, особливо в наш час.
Я його сама практикую, але тут я його відчула на собі. Коли малесеньким кроком, непомітними, тобто ми навіть іноді не фіксували, що щось відбувається. Ми прийшли до того, що маємо от сьогодні. Ми зараз будемо дивитися виставу.
Зараз особливо гостро стоїть питання, що люди, які, яких зачепила війна, і деякі люди зі своїми болями, і хочеться, потрібно десь, можливо, з кимось порадитись, висловити свою біль, піти на діалог, на діалог вступити з кимось і, можливо, знайти чи підсказку, як справ, справитися з ситуацією своєю життєвою.